Вітаємо! У цьому відео показуємо, як правильно підключити KeyCRM до Bimp і налаштувати всі ключові параметри від частоти оновлення залишків до відповідності статусів Bimp. В розділі «Продажі» у вкладці «Замовлення» тиснемо кнопку «Підключення інтеграцій». Відкриється вікно, в якому переходимо до вкладки «Нова інтеграція», обираємо KeyCRM та тиснемо кнопку «Підключити». Заповніть форму підключення, а саме найменування, ю ар ел магазину KeyCRM та ей пі ай-ключ. ей пі ай-ключ знаходиться в налаштуваннях KeyCRM в розділі «Основні». Для створення підключення тиснемо кнопку «Авторизуватись» та перевірити підключення. Якщо з'єднання буде встановлено успішно, з'явиться повідомлення. Цього достатньо, аби зберегти інтеграцію, так як більшість параметрів встановлені по замовчуванню. Розглянемо кожний параметр окремо. В основних налаштуваннях вкажіть частоту, з якою Bimp буде оновлювати дані в KeyCRM. Якщо замовлень в KeyCRM буде більше, ніж в Bimp, то через вказану частоту вивантаження даних Bimp замінить ці дані. Опція «Повторне завантаження документів» відповідає за оновлення існуючих документів у разі, якщо в KeyCRM були внесені зміни в замовлення. Далі налаштуйте правила резервування на всі замовлені товари чи лише на ті, що є в наявності. У налаштуваннях товарів спершу оберіть, за якими параметрами система буде шукати та зіставляти товари – за ай ді, артикулом, найменуванням або за комбінацією артикул та найменування. Щоб нові товари в KeyCRM створювалися автоматично, увімкніть перемикач «Дозволити створення номенклатури» та вкажіть для них групу, до якої за замовчуванням будуть додаватися всі автоматично створені товари. Наостанок оберіть основний склад для синхронізації залишків та потрібні служби доставки, після чого можна переходити до параметрів покупця. Активуйте перемикач «Автоматично заповнювати для всіх замовлень», щоб обрані покупець та договір по замовчуванню підставлялися всі нові документи. Далі оберіть спосіб, у який система буде ідентифікувати покупців для синхронізації, наприклад, за ай ді, найменуванням, номером телефону чи поштою. Після цього ви можете увімкнути опцію «Дозволити створення покупців». Ця функція потрібна для того, щоб коли система не знайде в Bimp контрагента з KeyCRM, вона могла автоматично створювати для нього нову картку покупця. Послідовно оберіть проект, напрям діяльності та організацію. Далі вкажіть валюту за замовчуванням, стандартно це гривня, розрахунковий рахунок та готівковий чи безготівковий тип взаєморозрахунків. Налаштуйте відповідність статусів замовлень між KeyCRM та Bimp.
Це необхідно, щоб під час імпорту система автоматично присвоювала замовленню правильний статус. Зверніть увагу, замовлення зі статусами, які не вказані в цій таблиці, імпортуватися не будуть. Для налаштування імпорту оплат спочатку надайте дозвіл їх завантаження, а потім співставте типи оплат KeyCRM з відповідними рахунками в Bimp. За потреби ви можете увімкнути опцію «Повторне завантаження», щоб вже існуючі документи оновлювалися у разі, якщо в KeyCRM будуть внесені зміни. Для налаштування синхронізації продажів спочатку надайте дозвіл завантаження реалізацій. Далі оберіть статус замовлення в KeyCRM, який буде слугувати сигналом для автоматичного створення продажу в Bimp. За потреби ви можете увімкнути опцію «Повторне завантаження», щоб вже існуючі документи оновлювалися у разі, якщо в KeyCRM будуть внесені зміни. Після заповнення всіх потрібних параметрів в правому нижньому кутку форми тиснемо кнопку «Зберегти». Коли відбудеться синхронізація даних в інтеграції, відобразиться час останнього оновлення. Важливо, документи в KeyCRM починають потрапляти в Bimp тільки з моменту підключення інтеграції. Тобто попередньо створені документи в Bimp не потрапляють. Інтеграцію можна поставити на паузу, але зверніть увагу, документи, створені в KeyCRM під час паузи, в Bimp не потраплять. При створенні або оновленні покупця в KeyCRM в Bimp переноситься наступна інформація: ім'я, номер телефону та імейл покупця, адреса доставки. Адреса замовлення копіюється та зберігається в картці покупця в Bimp. Зверніть увагу, якщо для існуючого покупця в новому замовленні вказана інша адреса, вона не перезаписує попередню, а додається як ще один варіант. Таким чином, у картці клієнта можна зберігати декілька адрес доставки. Дані з Т Т Н. Якщо в замовленні є номер Т Т Н, наприклад, нової пошти, пов'язана з ним інформація, ім'я, телефон, адреса отримувача також переноситься в Bimp. При синхронізації товарів передаються основні ключові параметри – це артикул, штрих-код, габарити, вага, довжина, ширина та висота. Також система обробляє два типи знижок. Знижка на товар. Якщо в KeyCRM вказана знижка на конкретний товар, вона буде застосована до відповідної позиції в замовленні в Bimp. Загальна знижка на замовлення. Якщо вказана загальна знижка на все замовлення, Bimp автоматично розподілить її пропорційно між усіма товарами в замовленні. Отже, щоб замовлення з KeyCRM автоматично потрапляли у Bimp, не потрібно писати код чи залучати ай ті-відділ. Достатньо один раз налаштувати інтеграцію, і ваші дані з продажів, складу, оплати клієнтів синхронізуються автоматично. Дякуємо за перегляд!